Раніше горе-підприємці працювали в одній із фірм Хмельницького, що надавала послуги зі встановлення металопластикових конструкцій. Чи то хлопці не справлялися зі своїми обов'язками, чи то дуже швидко проявилась їхня справжня натура, але з фірми їх потурили. Ось тоді вони і почали використовувати здобутий досвід, обманюючи земляків.
Ви спочатку де працювали?
В Хмельницькому. Займалися встановкою. Потім приїхали сюди. Потрібні були кошти, вийшло так, що приходили до людей, знімали розміри, брали задатки, але роботи не виконували.
Таким чином молодикам вдалося обдурити не одну родину. Вони навіть рекламну кампанію провели і видурили в земляків майже 10 тисяч гривень.
Знали як? Роздавали рекламні листівки на базарі місто Старокостянтинів. Взяв листівку, позвонив по номеру і, виходить, вони приїхали. Взяли розміри, сказали ціну, скільки буде, сказали, що, ну, склали договір, взяли аванс і сказали, що через 3 дня перезвонять. Ну, через 3 дня вони не перезвонили, виходить, і, ну, набрав я, і телефони виключені.
Не зволікаючи, чоловік одразу звернувся до міліції. Віднайти шахраїв правоохоронцям вдалося одразу. Ними виявилися мешканці Білогірського та Ізяславського районів.
Один з хлопців являється з благополучної сім'ї, а інший не з благополучної, так як мама з татом розлучені, на даний час він проживає з мамою. Гроші витрачали на власні потреби, купляли собі, як пояснюють, одяг і витрачали на продукти харчування.
Наразі вирішується питання про порушення кримінальної справи проти обох чоловіків. Відповідно до частини 2 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство» їм загрожує до 3 років позбавлення волі.